Вже восьмий місяць поспіль серед майже десяти тисяч мешканців Визирської громади знайшли затишок і притулок чотириста двадцять чотири українці, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Серед них сто дев'яносто зареєструвались через мобільний додаток «Дія». У Любопільському старостинському окрузі таких осіб проживає тридцять вісім. З самого початку прибування вимушених переселенців в старостаті було розпочато роботу з місцевими жителями з пошуку гідного для проживання гостей житла. Розповідають староста Любопільського старостинського округу Олександр Рембач та головний спеціаліст реєстраційного та військового обліку Визирської сільської ради Тамара Ковтун.
Ми підшукували їм житло, підшукували ті хати, де, ну, по якихось причинах ніхто не живе, але родичі тут знаходяться, ми з ними домовлялися, вони надавали безкоштовно ці будинки їм для проживання. На сьогоднішній день у нас є сім'ї з Херсонської, з Миколаєва, з самого Миколаєва є люди, які тут проживають.
Коли нам повідомили, що будуть прибувати люди, ми зробили опитування господарів, які мають пустуючі будинки. Ми знайшли такі на сьогоднішній день, це шість чоловік, переважно побутові умови. Ну, ви знаєте, коли будинок закритий, ну, є краще, є хуже. Переважно пічне опалення в цих будинках, але є і газове опалення. Ось ми чекаємо вже на вулиці Шкільній. У нас одна родина заселилася в такий будинок із міста Херсона. Мати з дитиною.
Не лише поселити переселенців, а й всіляко підтримати. Таке завдання зараз на порядку денному у Любопільському старостаті. Виділення матеріальної допомоги, соціальний захист – ці важливі напрямки у Визирській громаді завжди на особливому контролі керівництва та депутатського корпусу. Команда розвитку не стоїть осторонь людського горя та скрутного становища співгромадян. Дбаємо про всіх, каже староста Любопільського старостинського округу Олександр Рембач.
Ми їм пооформляли всі належні документи, щоб вони отримали статус тимчасово проживаючий тут. Вони на сьогоднішній день всі отримують допомогу грошову. Ну і зрозуміло, що вони попадають у нас у список тих людей, яким ми сьогодні даємо продуктові пайки. Вони теж отримують на рівні з нашими односельцями.
Наразі у Любопільському старостаті очікують на чергове надходження борошна та круп для передачі в кожне домогосподарство продуктових наборів.
Вони формуються за рахунок сільського бюджету Визирської сільської ради.
Е, Депутатський корпус виділив вісім мільйонів ось в О Т Г за рішенням сесії. Остання хвиля ось продуктових наборів. Ми чекаємо закінчення підвозу і будемо формувати на кожне домогосподарство. А у нас в Любополі таких чотириста. Це село Оранжево і Любопіль. Ніхто не залишився без продуктового набору. Сім'ї В П О, які у нас зареєстровані, проживають, вони теж отримують.
У Визирській О Т Г такий комплексний підхід та постійна взаємодія з громадянами з різних питань соціальної допомоги є відображенням служіння людям, в якому всіляку людську підтримку та співпереживання одержують ті, хто став вимушеним переселенцем та потерпає від наслідків війни.